Супер дефіцитні, теж останні, бо вже бренд не шиє, просто нема кому шити, але відправили нам трошечки ще суконь, які стали правдиво хітом продаж. Ну от все, хіти. Оце хіт наш продаж, легенька, неповторна сукня з таким свіженьким принтом. Він має вертикалі, сукня донизу, вона невагома, ну от на теперішню спеку те, що треба, має рукавчик, повномірна, максимальний XL. XL у нас іде на, дівчата, підкажіть мені, на скільки груди, у вас дуже багато їх купували.
Вони всі до 120.
Ні, XL-ка. XL буде в нас, ну, тобто на 114 я собі брала 2 XL, вона так була нормальна, на менші груди, ніж 114.
114. До.
Тобто, якщо у вас там 110, 108, вона буде хорошо. На 114 ми не маємо вже цього розміру, маємо одну, але ми її вже сьогодні відправляємо, теж людина довго її чекала. Так що все, XL ми маємо одну штучку, ми її відправляємо. Тож, приходьте, будь ласка, міряйте в шоурумі або просіть дівчата, вони вам, в принципі, можуть зробити заміри, і ви вже по своєму одягу зорієнтуєтеся під проймами, який вам розмір потрібно. Але взагалі, що нам потрібно від вас? Від вас потрібно замір ось тут, замір ось тут і замір ось тут. Ось це якраз впливає на подальше правильне підбирання розміру. Якщо ви дасте правильно, стисло, нормально поміряні груди, дівчата вам точно добре підберуть. Всім дякую, всім гарного дня, чекаю на ваші замовлення.